На Оріхівському напрямку російські військові один раз без успіху атакували у бік Новоандріївки. На Придніпровському напрямку за минулу добу наші захисники зупинили дві спроби російських військових просунутися вперед. Російська армія отримали, отримала жорстку відсіч, зазнавши втрат, відійшли. Повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У Facebook. Більше про ситуацію на півдні країни, зокрема на Запорізькому напрямку, дізнаємося від речника сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Ярослав Галас з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, ми вас вітаємо.
Добрий день, Суспільне вітання від двадцять восьмої.
Раді вас знову бачити в нашому ефірі. І дійсно розкажіть, якою є зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади і які бачите зміни за останню добу.
Ну, ситуацію можна характеризувати як динамічну. Ми тут, наша бригада в обороні вже близько року, і бойова активність <clears throat> із дня на день неоднорідна. Бувають то відносні затишшя, коли працює тільки ствольна артилерія, працюють еф пі ві, дрони, мінометка, а буває от такі от загострення, в тому числі авіація працює російська і штурмові дії. Час від часу росіянам вдається просунутися трохи вперед, потім ми просуваємося, але це мова про мікропросування у таких локаціях між населеними пунктами, це поля, посадки, тому ці рухи вони загалом не впливають на лінію зіткнення.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, як часто відбуваються штурми з боку росіян і як вони виглядають?
Ну, практично щодня, це дуже-дуже рідко, щоб обходилося без штурмових дій. Абсолютна більшість на нашому напрямку, на тому напрямку, от, на, на, на тому відрізку лінії фронту, який займає наша бригада, штурми, штурмові дії відбуваються невеликими піхотними групами, це до десяти піхотинців. Часто використовується кілька одиниць техніки, це іноді броньована техніка, бойові машини піхоти, ем те ел бе, так звані мотолиги, які намагаються підвести десант, піхоту якомога ближче до наших позицій, щоб їм менше йти пішки, але при цьому стараються не потрапити в зону досяжності нас, наших дронів. Іноді використовуються квадроцикли, мотоцикли, ну практично це щодня відбувається. Дуже часто це підтримується артилерією, от такі штурмові дії, найчастіше артилерією, рідше застосовується авіація російська, от якщо їхня аеророзвідка побачить е- щось схоже на ка ес пе, командно-спостережний пункт якогось підрозділу, то вони не пошкодують скинути туди кілька керованих авіаційних бомб. Так само вони не шкодують жодних засобів, якщо вони побачать, вирахують точки вильоту наших операторів дронів, але все-таки найчастіше використовується для підтримки це артилерія і F P V дрони, а також дрони зі скидами.
Пане Ярославе, перш ніж ми продовжимо розмову, є повідомлення від наших колег із Херсону про те, що вони чули звуки вибухів у місті, і бачимо, що повітряної тривоги там немає, і також вони повідомляли про звуки вибухів о дев'ятій сорок вісім. Ми нагадуємо нашим глядачам, аби вони були в безпеці попри відсутність повітряної тривоги. Нагадуємо, що місто впритул знаходиться практично до лінії бойового зіткнення, дуже близько противники, тому вони можуть завдавати різних ударів. Бережіть себе, будь ласка.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, чи бачите ви нарощення живої сили противника, можливо, техніки навпроти позицій сто двадцять восьмої бригади?
Так, це вже е, близько місяця йде явне е, накопичення на цій ділянці фронту. Заходять додаткові підрозділи, ми чітко їх бачимо від аеророзвідку, і не тільки на другу чи третю лінію, а навіть вони на першу. При цьому це видно із поведінки, що ці підрозділи нові, недосвідчені, вони не обстріляні, тому що навіть серед білого дня вони намагаються завести піхоту на колісній техніці. Це або мікроавтобуси, або щось навіть більше. І, ну, звичайно, досвідчені так не роблять, досвідчені підрозділи, і ми використовуємо це, тому що їх дуже чітко видно, і використовуємо для того, щоб завдати максимального вогневого ураження, знищити. І, ну, оці ознаки, оце ознака накопичення, це ознака явна, що росіяни готуються до чогось серйознішого. Це вже мова була і повідомлення і з вищих структур, і, в принципі, ми готові до цього. З нашого боку теж відповідні дії, йде посилене мінування, в тому числі дистанційне, сірої зони, зміцнення фортифікацій, які от дає можливість, то їх зміцнюють навіть якомога ближче до бойових позицій, артилерійських, звичайно, тому що вони трошки на віддалі. Ну, тобто ми готові до цього, але от з сьогоднішньої картини, з тої ситуації, яку ми бачимо, немає жодних підстав вважати, що от якщо такі дії, так умовний наступ такий більш масштабніший відбудеться на нашій лінії, то він буде успішний. Нема жодних підстав так вважати.
Ну, з того, що я розумію наразі, з ваших слів, то суттєво якась тактика чи характер дії противника не змінився, але все-таки щодо використання дронів, чи бачите ви якісь зміни і чи використовують вони, зокрема, в тому числі наземні дрони?
Мається на увазі наземні безпілотники. Ми не бачили такого на нашій ділянці, але загалом активність дронів дуже висока, ну, з обох сторін. І вона теж, так би мовити, неоднорідна, тому що якщо говорити про різні типи дронів, то в деяких ми маємо перевагу. Наприклад, у нас є дрони, так звані дракони, які випалюють запалювальною сумішшю позиції у росіян. Такого поки що немає. У нас перевага явна за нічними дронами-бомберами, які росіяни називають бабою Ягою. З іншого боку, по еф пі ві у них більшість і у них краще, очевидно, працює РЕБ, радіоелектронна боротьба, тому що в них більше відповідних станцій. Що, якщо говорити про ефективність дронів, то застосування дронів, то вона залежить вже конкретно від пілотів. І е, якщо пілот досвідчений, то відповідно ефективність, точність влучання краще, це стосується е, обох сторін. А от по вашому питанню щодо новинок, то недавно от на нашому напрямку вперше ми побачили, як росіяни використали е, дрон із оптоволоконним кабелем. Це до коли до дрона прикріпляється котушка із ультратонким кабелем, це на десять тисяч метрів довжиною, тобто на десять кілометрів, і такий дрон керується по цьому кабелю. Він абсолютно невразливий для РЕБ, для радіоелектронної боротьби, він набагато точніший, він, в нього набагато краща картинка, і цей дрон набагато дорожчий, ніж класичний дрон із сигналом по радіо, але він має і свої недоліки, тому що десять тисяч метрів на сьогодні це не є велика відстань, класичні дрони залітають набагато й далі, і плюс він має недолік в тому, що його важко застосовувати на локаціях, де дерева з гілками, де багатоповерхова забудівля, яка може пошкодити цей тоненький кабель, обірвати його, і тоді втрачається керування дроном.
До речі, от якраз чули від військових із інших напрямків, що також вони бачать вже більша кількість випадків застосування саме таких дронів з оптоволокном. І я навіть вже цікавилася, скільки коштує така котушка, це близько тисячі доларів, не зовсім таке дешеве задоволення. Але от на вашу думку, чи є сенс нам застосовувати такі дрони на оптоволокні?
Ну, так, я уточню, що дрон весь такий коштує з оптоволоконним кабелем, один дрон близько двох з половиною тисяч доларів, тоді як класичний дрон еф пі ві-дрон можна купити за п'ятсот доларів, тобто різниця в п'ять разів. Чи є сенс? Ну, я вам <laughs> сказав, перше перерахував, є в ньому плюси і є мінуси. Очевидно, що зрозуміло, що на відкритій місцевості це ідеальна зброя на відкритій місцевості і не на далеких відстанях. І, до речі, не то, що є сенс, а такі дрони оптоволоконні вже застосовуються і нашими підрозділами в зе ес у. Просто треба знати, ну, хлопці професіонали, вони знають, які там плюси і мінуси. Звичайно, є сенс, і не тільки сенс, а вже й використання є.
І зовсім недавно ви публікували відео, як у співпраці із артилерійською бригадою «Чорний ліс» вдалося знищити відразу скупчення російських військових, там з кілька десятків було. Як часто взагалі відбувається от саме такого типу знищення противника?
Е, <laughs> ну, я так можна відповісти, що набагато рідше, ніж хотілося б. Але це дійсно дуже гарний приклад взаємодії двох різних частин, тому що, ну, в нашої бригади немає на озброєнні хаймерсів, але у нас є чудова розвідка, і це яка вночі, це було буквально днями було, це в ніч на неділю, минуло плановий обліт окупованої території поблизу Токмака, це за вісімнадцять кілометрів від лінії зіткнення. Побачили кілька Уралів, які підвозили піхоту, це вночі було. Ну, це, ці Урали, це десь п'ятдесят чоловік, навіть більше було, їх висадили і їх мали на буханках, на мікроавтобусах вже відвозити безпосередньо на бойові позиції. І вистачило кількох хвилин. От е, наші розвідники зв'язалися із п'ятнадцятою окремою бригадою артилерійської розвідки, кіль-, кіль-, кілька хвилин, і вони завдали е, ракетного удару із хаймерсів. А коли от вже там, там видно чітко більше п'ятдесяти тіл непорушно лежать, потім дехто починає, починає рухатися, під'їжджають ем, мікроавтобуси на евакуацію загиблих і поранених, і тоді ще один удар був завданий касетним боєприпасом. Ну, це була класична така найкраща робота, дуже точна, влучна, і потім з радіоперехоплень дізналися, що близько тридцяти загиблих піхотинців. Вони навіть не це, це нова була якась частина, вони навіть не зуміли дійти до бойових позицій.
Пане Ярославе, і ще хочу запитати про застосування хімічної зброї, оскільки в ефірі сьогодні будемо і про це говорити, то хочеться дізнатися, чи в зоні відповідальності вашої бригади противник вдається до а, заборонених хімічних засобів.
Так, дуже часто, мені здається, що якраз на Запорізькому напрямку це такий тренд цих військових частин, які стоять напроти наших позицій, використовувати скиди із отруйними речовинами. Часто вони працюють поодинці. Отакі дрони, вони скидають е, отруйний газ, щоб вивести з ладу, тобто щоб наші піхотинці не могли вести активні бойові дії. А буває так, що вони працюють парами, тобто один дрон із отруйною речовиною, він скидає газ, намагаючись викорити наших піхотинців із укриття, з бліндажу, а другий в цей час очікує зі скидами, із бойовою частиною зі скидами, що якщо вони вийдуть, то, то скинути на них вибухівку. Ну, це давня вже тактика, і у наших хлопців є засоби, індивідуальні засоби захисту, в тому числі протигази, і кожен бойовий медик, який чергує в піхотних підрозділах, він теж має відповідні медикаменти, які, якими надає першу допомогу.
Так, і ми будемо говорити більш детально, які саме засоби хімічної зброї і хімічні елементи використовуються на полі бою, що вдалося зафіксувати. У нас буде про це окремо розповідь, і до нас доєднається невдовзі експерт в наступній годині. І на завершення нашої розмови, скажіть, пане Ярославе, яку зараз найбільшу потребу має бригада? Як допомогти?
Ну, це вже досить тривалий період, і я вже говорив неодноразово, най, мені здається, що це і для аудиторії, яка дивиться Суспільне, найлегший варіант – це допомога дронами. Це витратний матеріал зараз, і, на жаль, у росіян, я вже казав, досить активно працює РЕБ, і ми відчуваємо постійну нестачу в дронах різного типу. Ну, насамперед еф пі ві, вони найдешевші, їх найпростіше, найлегше глядачам дістати. От ми будемо вдячні, якщо буде така допомога.
Дуже вам дякуємо, пане Ярославе. Нагадаю, Ярослав Галас, речник сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, був з нами на прямому зв'язку і розповів, якою є зараз ситуація на Запорізькому напрямку.